Сьогодні 3 травня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 3 травня в Україні і світі відзначають Всесвітній день свободи преси. Він є приводом нагадати про необхідність поважати свободу ЗМІ та можливість обговорювати журналістську професійну етику. На сьогодні існують два способи обмежити свободу преси – карати за оприлюднену інформацію або піддавати матеріал цензурі. Також 3 травня – День кондитера. Дата присвячена професійним кухарям, які виготовлюють солодощі. Хоча може здаватися навпаки, але бути кондитером зовсім непросто. Потрібно володіти добрим почуттям запаху і смаку, мати навички навіть у скульптурі та архітектурі, а ще розбиратися у складі харчових продуктів, умовах і термінах їх зберігання, вміти поєднувати різні компоненти. А ще 3 травня святкують Міжнародний день сонця. Сонце – невичерпне джерело енергії, завдяки якому сформулювалася екологія планети Земля. Найважливіша мета свята – нагадати людям про ті нескінченні ресурси, які сонце нам дає. В цей день народилися 1900 рік український актор театру і кіно Микола Яковченко. 1930 рік український критик, літерознавець, перекладач Степан Пінчук.